Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як я вже дов'язала рукав. Дивіться, раз, два, і ось так я закінчила рукав. Вставила сюди вставочку, ну так, щоб було веселіше. Але, щоб далі працювати, що ми будемо? Я заховаю хвостики, для цього нам потрібний гачок. Потім я їх приваляю, але вже на підставі цього я покажу, які нам потрібно будуть інструменти. І мені потрібні будуть інструменти. Ну, ножниці це зрозуміло. Гачок. Ось в мене таких два, зрозуміло. Потім голочки для того, щоб валяти, привалювати хвостики, привалювати. У мене й дві таких розміру сорок або сорок два, такі голочки. Потім для того, щоб ми валяли, ми підставляємо поролон. Ну, можна використати отаку губку. Так, можна використати отаку щіточку. Щіточка хорошо, коли, наприклад, рукав, або вже коли виріб готовий і треба щось там підправити, ти цю щіточку засовуєш в рукав і маєш уже. Так, щітка є. Потім для обшивки контурів віконечок. Віконечок я, наприклад, обшиваю чорною ниткою, то я купила собі. Ну, можна, можна яка в кого є, або муліне. Ну, о, так як тут у складі є шерсть, то е, краще, щоб ця нитка була шерстяна. Я купила собі мериносик ось, і тут було п'ятдесят грам, і мені тепер хватає надовго. Але, наприклад, для <clears throat> обшивки ялиночок, дерев, у мене ось такі є. Це акрилові ниточки. Такі ниточки я використовую. Так, для того ще, якщо ми будемо е, валяти вікна, я покажу все як в наступних кроках. Ми використовуємо голочки, якщо тут ми захочемо одне віконечко, або два, або три віконечка і двері, або взагалі одне вікно, то ми використовуємо шерсть. Отака шерсть хмаринки. Я купила такі мікси, ось дивіться, які в мене є. Бачите? Тут, мабуть, грам по п'ять грам кожного кольору. Це дуже зручно. Потім я у відео вставлю постачальника, де я це брала. Але коли я починала свою діяльність, я не знала, і мені ось продавали, ну така вона не хмаринка, Це інший гребінний меринос, мабуть. Я подивлюся, як він називається. То двадцять п'ять грам мені продали. Ну, це для мене багато. Але, ну, буду використовувати, може, з кимось поділюся. І ще ось теж купила я ось таке жовте. Теж він двадцять п'ять грам, це мені забагато, але я вже сказала, буду ділитися. Так, голочки ясно. Тепер ножниці. Ножниці, до речі, купила у Аврори, і вони стоять всього дев'ятнадцять гривень по знижці. Гачечки є. Тепер дивіться, рукавчик я зараз приберу. І ось в мене елемент переду. Я, наприклад, вже почала вишивати. Тут в мене такий будинок. Що буде насправді, потім вам покажу, поділюся. Але я вже почала вишивати контури, і в мене є ось голочка і ця нитка. І бачите, коли я вишиваю нитки вертикальні чи які шви, то я використовую. А для того, щоб валяти, от, наприклад, таку велику вже елемент виробу, то для цього в мене є ще ось обичний поролон, бачите? Отакий. Я знайшла, десь там чоловік мені уділив із своїх запасів з гаража. Тому я, бачите, коли отак розкласти цей виріб, і мені прийдеться валяти голочками, ось такими, щоб я ж не буду цю голочку, це буде отак довбати в стіл, мені потрібна підкладка. Тоді я розставляю і буду тут на цій великій площі буду привалювати контури, привалювати, якщо тут дерево, я захочу його якось там ем, кольором якимось відтінити, теж вишити гілочки, то це я все буду потім ці кінчики привалювати отакими голочками. Вона називається пряма голка для валяння, розмір сорок два. Так що, ну, <clears throat> скажу, що я поступово збирала ці інструменти. І поки я в'язала, в мене в'язала виріб, то я назбирала вже, купила голки, купила щітку. Ну, можна на перших порах без щітки обійтися. Так що ось такі інструменти нам потрібні будуть.